Росія вперше скинула на Україну надважку бомбу, повідомляє воєнний експерт видання BILD Юліан Рьопке. Про нову вундервафлю окупантів докладніше далі. 20 червня окупанти скинули на прифронтове село Липці Харківської області 3-тонну бомбу фаб 3000 М54 з керованим модулем планування і корекцією, скорочено ОМПК. Це була перша атака з боку окупантів важкою бомбою масою 3 тонни, з яких бойова частина складає 1,2 тонни. Як пише Рьопке, бомба впала за 15 метрів від будівлі Нової пошти. За даними інших джерел, це була лікарня у Липцях. Але все одно вибух завдав будівлі серйозної шкоди. Загалом радіус суцільного ураження у фаб 3000 сягає 230 метрів, а осколки зберігають свою забійну силу на дальності 1240 метрів. Російські телеграм-канали стверджують, що це, цитуємо, перше бойове застосування в історії людства бомби такого калібру з ОМПК. За даними експертів, бомба являє собою нову російську зброю із високим потенціалом знищення. Про її серійне виробництво екс-міністр оборони Росії Сергій Шойгу оголосив ще у березні 24-го року. Такі бомби використовують для ударів по щільній забудові. Застосування фаб 3000 може завдати ще масштабнішої шкоди українській критично важливій інфраструктурі та передовим позиціям, зазначають в Інституті вивчення війни. Водночас російські джерела раніше зазначали, що вага і габарити фаб 3000 зроблять бомби дуже складними для доставки більшістю російських тактичних літаків. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.